Доброго дня, шановний пане президент, шановні колеги. На правлінні Асоціації міст ми розглядали обидва меморандуми, про це будуть говоритися. Я хочу подякувати сільським, селищним, міським головам, хочу звернути увагу, вони тут присутні, присутні начальники військових адміністрацій, і Юлія Анатоліївна сьогодні звертала увагу, і Василь Олександрович. Хочу подякувати за конструктивний діалог, він складний, Олексій Володимирович підтвердить, що він складний. Хочу нагадати, і тут, щоб почули всі голови громад, чому? Тому що рішенням правління в липні, а я нагадаю, в Чернівцях ми говорили про різницю в тарифах, теж на конгресі, Асоціація міст запропонувала велику кількість пропозицій щодо підготовки до опалювального сезону у співдії з центральною владою. Не всі ці пропозиції є сьогодні в меморандумі. Я прошу звернути увагу колег. Чому? Тому що частина з них напрацьована з Мінінфраструктури, як, наприклад, ПСО. Частина з них, пан спікер сьогодні говорив про це, про законопроект 10383, очікують розгляду парламентом, тобто вони вже підготовлені. Крім того, хочу звернути увагу, що ми вже маємо з вами спільний досвід підписання меморандумів під патронатом президента у 2021 році. Тут є учасники, які підписували той меморандум. І, пане президент, вам дуже дякуємо, тому що ті гарантовані 4% податку на доходи фізичних осіб, які отримують громади з 2021 року, значно посилюють енергетичну стійкість територіальних громад. І, відповідно, ми підтримали підписання цього меморандуму. Чому? Як влучно було сказано, це про енергонезалежність. І крім того, прошу звернути увагу, Юлія Анатоліївна говорила про програми, які вже діють, але ще є ті програми, які треба започаткувати про енергоефективність у співдії державних і місцевих програм. І, відповідно, частина коштів вже державними структурами, наприклад, НАК «Нафтогазом» перераховано в державний бюджет. Тому наш шлях складний, всі це розуміють, але спільними зусиллями до перемоги.